14 травня у селі Погорілівка, що на Буковині, сталася дуже важлива подія для української православної громади. Ще одна церква перейшла до Помісної православної церкви України. Це вже друга церква, яка перейшла до ПЦУ у районі за останні кілька тижнів.
Будучи людиною, як кожна людина, чимось проти когось згрішив чи словом, чи ділом свідомо, несвідомо, щоб простити мене грішника. І я також всіх вас прощаю. Бо ми є всі люди, і не чотирьох ногах спотикається, і кожна людина так вона здатна до помилки, порушення святої Христової заповіді. Прошу мене, дорогі браті і сестри, не судити, не судіть. Прошу надалі, щоб ми зберегли образ християнства, взаємоповаги, взаємопорозуміння. Кожна людина має право і може на своє віросповідування. І нам жити далі, продовжувати в селі, зустрічатися. І дай Бог, щоб ворожнеча була посіяна. Прошу мене простити грішного перший раз, другий раз. І я також всіх прощаю, всіх благословляю, закликаю до миру, до добра, до любові, до злагоди, поживати на многая і благая літа. Всім нам миру найскорішої перемоги і чистого мирного неба, душевного спокою, тож спокою, злагоди в сім'ї, в родині, в храмі, в нашому селі. І нехай Господь всіх благословить, благословення Господнє перебуває з вами, сьогодні присно і віки віков. Амінь. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Дозволити мені ще, щоб єлеї помазувати, я єлеї помазую, і після цього потім старший підійде, я передам ключі.
Отець Ярослав, станьте як потрібно. Покладьте сумку.
Христос Воскрес! Дорогі односельчани, сьогодні відбувається історичний момент для нашого села. Ми виходимо з підпорядкування Московської церкви і згідно розпорядження голови Чернівецької обласної державної адміністрації від 8 травня 2023 року, номер, можете перевірити, якщо нам не вірите, 329, наша громада парафіальна перейшла під підпорядкування ПЦУ. З чим я вас, дорогі односельчани, вітаю і дякую. Також є виписка.
Якщо є якась недовіра, номер прийнято, виписка з єдиного державного реєстру.
А це свідоцтво на право власності теж.
Свідоцтво все є. Вам головне це. Ви самі це знаєте. Все, дорога громада, ще я вас вітаю. Які є питання до отця Ярослава?
Питання я вас мене прошу ключі.
Ні, секундочку, ще почекайте.
Може, хочете виступити щось?
Ми хочемо передати, ми хочемо документи передати старості церкви.
Я вже виступ, я вже своє сказав.
Ви передаєте йому ключі. Ну і від цього так ми будемо працювати далі, як воно є.
Ні, а питання
Микола, ми передаємо це, собі питання задавайте. Ми документи на церкву, це велика довіра від людей. Того нам треба їх не підвести. Це передається тобі. Ще ми тебе вітаємо, а ключі вже приймає староста, новообраний староста церкви. Гарно дякую вам, дорогі односельчани.
Дякую. Спаси Господи. Бог поміч, добра, миру, мирного неба, злагоди. Всього найкраще. Нам жити будемо зустрічатися. Ісусе.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! На другу неділю буде новий священник, молодий, 22 роки. Ну, будемо його обживати, будемо робити. Бачите, церква гола, просто, ну, хоч би дюбеля заробили там, де це.
Можете подивитися, от знак.
Ну нічого. Ні одної давайте, добре, що ми з миром перейшли. Будемо все робити, відбудовувати, все буде добре.
Кажи, хто забрав, може принести.
Дивіться, є, ну, таке, що кажуть, що він віддав декому, можуть принести назад до церкви, буде тепер все, по документації буде інвентаризація, ще ж, ну, мало що лишили. Ну, він пообіцяв, що люстри лишить, то люстри лишив нам.
Дивіться, ще одне питання.
Буде інвентаризація церкви, є новий комітет, все тепер.
Звернутися до відповідних органів,
Дивіться, тепер є десятка, від імені десятки будемо звертатися в правоохоронні органи, будемо це.
Будові, помочі, ну, благоустрою нашої церкви.
Відновлення.
Хто чим зможе, коли зможе, хто руками, хто матеріально, це вже таке буде діло поступово все вирішує.
Щоб ви всі знали, від сьогоднішнього дня тут буде все прозоро. Поки ми з Валіком тут, ми вам обіцяємо, що це буде все прозоро. Ми будемо такі, як ревізійна комісія, така неофіційна, будемо їм теж питати.
І керівна, і головне керівник.
І будемо питати, що, хлопці, як це. Всі будемо допомагати без ніяких. Ми з Валіком вам кажу чесно, ще раз хочемо дуже гарно подякувати, бо разом ми сила. Без вас
Дивіться, ще одне питання. Потрібно новому священнику передавати за кордону кошти. Ліпше давайте на церкву, а тут буде каса. І ми будемо платити комунальні, косити трави, всі решта ці речі.
є касир, є новий комітет.
Бо ви бачите, що з цим священником. Всі давали, а він бачите, що зробив. Тому має бути касир, все сюди, буде зарплата.
Все буде офіційно, що ви не будете казати там через певний період часу, о, я давав, я то де-то. Все буде офіційно, хтось хоче якийсь образ купити, хтось хоче, ну, бачите, ні процесії, нічого. Хто що хоче, буде інвентарна книжка. Інвентаризована книжка. І все будемо знати, що у нас є, а не так, як 30 років, 32 роки тут відбувалося, що нічого нема.
Шкодували свою силу. Дякую вам і всім вам сили, удачі і нам миру і спокою. І з Днем Матері ще, правда, всіх вітаємо. Всіх у цей день знаменитий стався.